Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. У цьому відео ділюся рецептом шоколадно-бананового кексу без додавання жирів. Попри те, що я надаю перевагу класичним рецептам з багатою текстурою та насиченим смаком, які забезпечують вершкове масло або інші жири, цей теж заслуговує на свою нішу. Нагадую, не забувайте включити духовку на розігрів до 180 градусів та підготувати форму завдовжки 30 см, змастивши її маслом та присипавши борошном. Сухі інгредієнти, борошно, розпушувач та какао спочатку просіюю через сито, щоб зробити їх більш повітряними та рівномірними, після цього додатково перемішую їх вінчиком для кращого об'єднання. Яйця, дрібку солі, ванільний цукор та звичайний цукор збиваю до пишної світлої маси. Це допоможе зробити кекс більш легким та повітряним, адже саме добре збиті яйця додають тісту об'єму. Якщо ви вже тут, то підпишіться на мій канал, для вас це не важко, нічого не коштує, а для мене значна підтримка і дуже приємно. На цьому етапі приготування яєчну масу поступово об'єдную із сухими інгредієнтами, чергуючи їх із молочно-банановим напоєм. Це допомагає отримати гладке, однорідне тісто без грудочок. Молочно-банановий напій, який я використовую у цьому рецепті, можна знайти в магазинах серед молочних продуктів. Це схоже на питний йогурт, але більш з рідкою консистенцією і банановим смаком. Він ідеально підходить для цього рецепту, додаючи такий приємний аромат банана, що гармонійно поєднується з шоколадом. Після того, як тісто добре перемішане, я відставляю його в сторону на деякий час, щоб воно трохи відпочило. Це дає можливість інгредієнтам краще поєднатися. Тим часом підготую банани, нарізаю їх кубиками, щоб потім додати в тісто. Я додала 2 банани, але сміливо можна використовувати більше – 3 або навіть 4 банани, якщо ви хочете зробити смак більш насиченим і фруктовим. Більша кількість бананів додасть кексу ще більше вологи та зробить його ще ароматнішим. Це відмінний варіант для тих, хто любить виразний банановий смак у випічці. Готове тісто, перекладаю його у заздалегідь підготовлену форму для випікання. Випікаю кекс приблизно 45-50 хвилин, але ви завжди орієнтуйтеся на свою духовку, оскільки час може трохи варіюватися. Щоб перевірити готовність, використовуйте шпажку. Якщо вона виходить сухою, кекс готовий. Це надійний спосіб переконатися, що випічка пропеклася рівномірно. Для оформлення кексу я розтоплю шоколад з кокосовим жиром. Можна використати вершкове масло. Це створить ніжну блискучу глазур, яка додасть кексу не лише гарний вигляд, але й насичений додатковий шоколадний смак.
Завершальний крок для кекса. Покриваю шоколадною глазур'ю. Добре би було перед покриванням хоча б одну годину потримати кекс в холодильнику, тоді шоколадна глазурь швидше стабілізуватиметься. Прикрашаю нарізаним бананом, який скропила лимонним соком, щоб зберегти свіжість банана. І крайній штрих посипаю шоколадною крихтою. Тортам, пирогам чи то кексам, особливо з фруктами чи ягодами, потрібно час для стабілізації після випікання. У випадку з шоколадно-банановим кексом без жиру це обов'язково. Тоді банани віддадуть свою вологу, і що зробить тісто більш ніжнішим і вологим. Зразу після випікання текстура може бути сухуватою, навіть трішки гумовою, але після кількох годин, а краще наступного дня, структура стає більш рівномірною, аромат бананів глибше проникає в тісто і смак стає набагато багатшим. Хоча це не мій особистий фаворит, цей варіант все ж таки вартий уваги. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням.